22 квітня в Івано-Франківську поховали заступника командира кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олега Койляка. Воїна відспівали у храмі святих Володимира і Ольги. Звідти ж рушила хода на Алею Слави на кладовищі у Вовчинцях. Олег Койляк з 2014 року воював за Україну, мав позивний «Берет».
Тому що на флоті, тому що берет, тому що любив носити берет, коли ми проходили злагодження батальйоном.
Воював в Ірпені, Бучі, Вуглегірській ТЕС, Бахмуті. У листопаді 2022 року поблизу Вугледара Олег Койляк ліквідував командира штурмового загону 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти РФ. 9 квітня чоловіку виповнилося 30 років, а 17-го він загинув у районі Вугледару. Однією із перших про загибель побратима повідомила кулеметниця взводу Оксана Рубаняк.
Він дуже відважним, був воїном, сильним, на якого всі рівнялися. Він першим ішов у бій, останнім з нього виходив, вів за собою хлопців, ніхто з ним не боявся йти, тому що він був досвідчений, відважний і сміливий. І це можуть підтвердити всі, хто його знає. Він був дуже добрий. І справді дуже важко втрачати людей, таких як Олег. Їх зараз дуже багато гине, і ми маємо розуміти, що ціна нашого миру і спокою – це людське життя.
Олег Койляк був найближчим другом командира кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Назарія Кішака.
Ми дуже давно дружимо і ми були найкращі друзі. У мене не було краще. У нас одна була ситуація, коли працював танк прицільно по позиції, і Олег взяв НЛАВ протитанковий, побіг на другу точку і вдарив по танку. Він каже, якщо ми будемо сидіти, ми тут загинемо всі. Тобто це був дуже сильний і мужній, відданий своїй державі військовий.
Провів друга в останню путь і побратими з позивним «Стелс».
Самий справжній. Без ніяких масок, без нічого. Самий дружній, самий сильний з нашого взводу. З самим великим досвідом, на якого можна було покластися без заперечень. Люблю його дуже сильно.
Волонтерка Аліна Ловчинська розповідає, що допомагає взводу, де воював Олег Койляк, вже давно. Пригадує, що чоловік тримав морально себе та побратимів на позитиві.
Таку історію пам'ятаю, що казали на позиціях ворожих, що за українців воюють не українці, а якісь скажені іноземці, якісь, значить, маджахеди, <laughs> так що дикий кулеметник якийсь, що він взагалі просто надзвичайні робить речі. І Олег дуже сміявся, бо реально більш українця, ніж він, складно знайти.
І от реально людина була і класна, ефективна, результативна, і для команди, тобто реально він підтримував людей навкруги себе своїми жартами і посміхався завжди.
21 квітня на сайті президента України створили петицію щодо посмертного присвоєння Олегу Койляку звання Герой України. У полеглого воїна залишилась дружина і двоє маленьких дітей. Також 22 квітня в Івано-Франківській громаді на алеї Героїв у Чукалівці поховали трьох бійців 78-го батальйону 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ Романа Волковича, Андрія Клюбу і Олександра Струтинського. Секретар міської ради Віктор Синишин повідомив, що станом на сьогодні Івано-Франківська громада втратила 205 бійців. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.